На зв'язку з нами Олексій, який сьогодні поділиться своїми результатами по відновленню здоров'я. В принципі, Олексій – це людина, яка постійно займається здоровим образом життя та вчить цьому інших. І зараз представляю, чи представся, Олексій, чим ти займаєшся, хто ти є, і поділись своїми результатами.
Так, я вчитель. Працюю в школі, вчитель фізичної культури, паралельно тренер, дитячий тренер з футболу.
Угу.
В принципі, з самого дитинства для мене спорт відігравав дуже, дуже велику роль. Завжди намагався бути активним, всі змагання, різні: футбол, баскетбол, волейбол, легка атлетика. Все, що можна було, все, що було в місті, я усюди був. От. І ну, якби завжди старався бути <clears throat> активним.
І в тебе щось сталося, в тебе була травма.
Так, у мене була травма у 26 років, це мені було. Травму отримав на турнірі з футболу. Серйозна травма, гомілкостоп. Десь півтори місяці я на костилях був, потім дуже довго відновлювався, реабілітація, різні там масажі, так далі, тому подібне. І приблизно через
Це що саме було? Це як розрив зв'язок чи що це?
Там все на купі.
Угу.
Перелом, зв'язки, ну, сам сустав трошки змістився.
Угу.
Операції не було, але складне було відновлення. Приблизно десь півроку я відновлювався.
Угу.
Ну, врачі рекомендували більше, але я потрохи намагався вже самостійно відновлюватися, самостійно почав бігати вже потрошки. І вже скільки років це виходить з 2016 року по 2020 рік.
Угу.
Мене постійно турбувала ця нога, я не міг нормально тренуватися, не міг нормально бігати. Півгодини 40 хвилин максимум, і я починаю шкутильгати, починаються болі, оці постійні зміни погоди, це щось чимось, я себе відчуваю якимось 80-літнім дідусем. От як бабусі жаліються, коли в них крутить ноги, крутить сустави, то все, от так, от в мене було оце от аналогічне відчуття.
Угу. На погоду, да, так?
Раптово нічого нема, не тренувався, все нормально, і тут раптово просто нога починає підкошуватися, я не можу.
Ти пробував щось от якось там це вилікувати чи?
Мазі, ходив до реабілітологів, ну, таке, намагався якісь вправи самостійні робити, але
Угу.
Як завжди, тимчасово все, так?
Ну, навіть не тимчасово, воно, в принципі, аж відчутних якихось змін не було. Тобто я вже змирився з тим, що оце от в мене буде постійно. Причому, що багато людей, з якими спілкувався, то вони казали, що це от приблизно <laughs> з цим вони живуть все життя.
На все життя.
Да.
Гаразд, що відбулося, коли ти познайомився з концепцією здоров'я?
Найперше, що це я отримав свободу.
Свободу.
<laughs> Свободу від болі. Як би це банально не звучало. Дійсно, я приблизно наскільки на другий місяць я вже відчув значне таке полегшення, і впродовж 2 місяців я фактично забув про цю біль. Про біль, яка мене 4 роки мучила.
Угу.
<laughs> 4.
Це що саме ти зробив? Що таке взагалі концепція, може не всі просто знають, і ті, хто буде дивитися.
Так, концепція. Найголовніше, що має бути, це гідратація організму. Тобто насичення водою, правильною водою.
Угу.
От виходить, що якраз в суставах там були певні такі сформовані мозолі. Після перелому ці от нарости різні, і вони завдяки цій воді
Угу.
всі капіляри прочистилися, пішов максимальний доступ всіх елементів, які потрібні.
Кровообіг покращився, так, це і кисень, і корисні речовини, так, я зрозумів.
Кровообіг покращився, так.
Угу.
І нога повністю мала змогу отримувати те, що їй потрібно.
Відновилось. Угу.
І це завдяки цьому прийшли больові відчуття.
Ну, гаразд, тоді не буду всю концепцію здоров'я розказувати, це кому буде цікаво, звернутися окремо. Там. Але саме головний результат, що я розумію, це в тебе були проблеми з ногою, розрив зв'язок, вони зажили, і пізніше просто ти з ними мучився, так от крутіло-вертіло.
Так.
По концепції відновився і забув про ці болі, так?
Так і було.
Нога – це єдиний результат?
Нога — це основний, найголовніший, те, що для мене це прям.
Основний, да, для тої людини, яка грає в футбол, <laughs> це супер результат.
Да.
Ще щось було?
Плюс, так, звісно, зважаючи на те, що вже мені за 30, я вже відчував на футбольному полі таку собі трохи втому. Ну, не професійний футболіст, але любитель і постійно тримаю себе в тонусі, тому для себе якби своїми результатами задоволений. Але в мене з часом почалось таке, що почав набагато менше В мене знизилась витривалість. Тобто я на полі
Знизили чи збільшились? Зменшилась втома?
зменшилась, секундочку, в мене зменшилась витривалість.
Угу.
Я почав швидше втомлюватися, і я.
А, до цього я зрозумів, так?
Так. І дійсно я вже вважав, що це якби возрастне, вже за 30, вже треба змиритися, вже не хлопчик, але ще собі для себе, так, ну, плюс-мінус, так.
Угу. Пора на пенсію. <laughs> Це футболісти на пенсію в 35 виходять. <laughs>
Але для себе все одно намагався ще займатися. І тут як пройшов цю концепцію, окрім ноги, ще в мене пішла <laughs> очередна моя молодость. Не знаю, я почав просто бігати з такою швидкістю, з такою витривалістю, якої в мене, напевно, зі шкільних років не було.
Навіть і твої учні <laughs> тобі заздрили.
Просто учні, чесно, зараз <laughs> мої учні немає рівня такого, як я бігаю зараз.
<laughs>
Тобто всіх можу і перегнати, і по витривалості це проблем немає.
Угу.
Усього-навсього, скільки, 3,5 місяці. І вже з півроку в мене цей результат тримається. І все чудово, і я себе почуваю.
Слухай, то можна давати рекламу всім футболістам. <laughs>
Та можна всім людям це давати, не тільки футболістам.
Так. Але ж це ж після цього їм пенсійний вік продлять. <laughs> Гаразд, я ще знаю, що в твоєї жінки дуже чудові результати. Можеш розповісти два слова?
Так, жінка теж один з самих головних результатів це було позбавлення від алергії.
Угу.
Вона дуже довго мучилась на пиль, на домашніх улюбленців, на шерсть. Це от постійно тільки починає прибирати або багато часу проводить з улюбленцем, там грається з ним, починає сильно чхати, там ці от алергічні прояви з носа, з очей. Я думаю, хто знає, що це таке, то не варто розповідати.
Угу. Алергія.
Так, і повністю позбулися.
То я знаю, що казали, що той, хто знайде винайде спосіб позбавитися алергії, дадуть Нобелівську премію.
Повністю.
То, в принципі, нам можна її отримати. <laughs> Алергія на домашню тварину була, позбавилась.
Ну, можете подати свою кандидатуру. Це раз. Друге, постійний прийом знеболюючих засобів.
Що боліло?
Голова.
Голова.
Постійні мігрені, це
Угу.
Один раз на тиждень, один раз на 2 тижні, оце от стабільно в неї були постійно пігулки знеболюючі.
Це часта проблема всіх дівчат, які так у сумочках носять постійно таблетки від головної болі. Так, це чудовий результат.
Так, вже я забув, коли ми останній раз їх купляли. <laughs> Не те, що вона їх п'є.
І про волосся ти казав, ще я запам'ятаю.
Так, постійно раніше в мене було, я там раз в місяць <laughs> робив профілактику ванни, <laughs> починав витаскувати ці клочья волосся прямо з водостьока, там забувалося це все, вода не стікала, я це починаю винімати кучу волосся.
Думаю, багатьом це знайомо.
Да.
І зараз
Зараз я не пам'ятаю, коли чистив останній раз.
супер. Тобто почало, як сказати, <laughs> зберігатись волосся.
Волосся стало менше випадати. Отак.
Ну, я думаю, тут вже багато чудових таких результатів ще є.
Ще є один результат, так, дуже цікавий.
Це ж, розумієте, так, його жінка також пройшла концепцію здоров'я.
Так.
Так.
Причому вона раніше мене це зробила. <laughs> Ще один крутий результат. Результат в мене, але результат <laughs> для дружини.
Угу.
Інтимну частину ми поки пропустимо, хоча там теж є свої плюси, раджу.
<laughs> Супер.
Перестав хропіти.
Ого.
Так. Я раніше дуже сильно хропів. Дружина мене кожну ніч штурхала, я часто просипався від того, що отримував просто <laughs> ляпаса по голові. <laughs> Так, от, для неї це було теж дуже складно і
Тут я навіть не знаю, як це прокоментувати. Кажуть, от колаген, він підтягує ці всі от зв'язки, там, тканини, але ти його навіть не проходив. Це ще без колагену, це ще на перших стадіях концепції тільки.
ні, не проходить. Ну, мені здається, що людина, яка відчуває себе здоровою, тобто, ну, я, по суті, думав, що я здоровий, але пройшовши це, я отримав свої результати, ряд змін і сильно довольний, і розумію, що це те, що має супроводжувати людину протягом всього життя.
Супер.
Не тільки пройшов і пішов, а періодично повторюється, плюс додаються деякі, ну, відповідно до проблем або до того, що от хочеться покращити.
Угу. Навіть я не знав деяких твоїх результатів, але вражений <laughs> дійсно. І на завершення, що ти побажаєш своїм знайомим, хто тебе буде бачити, хто дивитись там незнайомим взагалі по здоров'ю, як за собою доглядати?
Як? Хто сумнівається, просто спробуйте і переконайтесь в тому, що воно дійсно діє.
Тож, ознайомтесь, що таке концепція здоров'я.
Все.
Можна від Олексія, можна від мене. От, хто кого знає. Гаразд. Тоді дякую.